Що, всім привіт, хлопчики і дівчатка, любителі старого гімна. Як завжди, люблю вам показати. Збираємося ми завтра їхати у 7 ранку на Шацькі озера. Але поїдемо знову. Я вибрав не японський мотоцикл. Японський мотоцикл то для слабаків. А вибрав драндулет. На драндулеті їду в Шацьк. Коротше, стандартний набір. Перебіжимося. Павербанк. Ну, діколон, щоб не смердіти, як падла. Два фонарики. Таку штуку полюбе треба брати. Колоночка. Ява кружка. Ну, типу штатив, щоб вам знімати відоси. Так, відбиватись від ТЦК. Камера знімати вам відосики. Ще одна лампа, 4 батарейки запасних. Дощовик Rebel Horn, спальник, каремат, клійонка, бля, запасні кеди, там ще мають бути запасні штани, запасні труси, футболка. Ось такий мінімальний набір, щоб заночувати в лісі. Ну і там далі вже по ходу подивимося. Якоїсь горілочки вип'ємо, щось пожаримо. Кофри ми вже кинули. І це все треба буде якось сюди, ну, якось сюди треба буде прив'язати. І завтра буду знімати для вас дуже цікавий контент. Пильнуйте за каналом, ставте лайки, або не ставте, або самі знаєте що.